Травень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Нью-Джерсі дев'ятеро підлітків вирішили відправитись до замку з привидами, парку атракціонів. Всі знали, що всередині їх лякатимуть скелети та зомбі, але ніхто не здогадувався, що цього разу в лабіринтах з'явиться новий монстр, який насправді полюватиме на підлітків. Але як звичайний атракціон раптом стає смертельною пасткою? Які шанси вижити, якщо карусель під вами ламається? Та як часто парки розваг вбивають своїх відвідувачів? По всьому світу є безліч шалених атракціонів, але насправді більшість із них спокійні та безпечні. Зрештою, навіть на маленьких локальних ярмарках часто є звичайна карусель. В її найбільш екстремальній модифікації основа просто нахиляється в різні боки. Саме на таку гойдалку у вересні двадцять третього року пішли подруги Давіне Муніс Кордейро та Лорейн Ферейра. Вони прибули до одного із найвідоміших парків розваг Бразилії – Мірабіландію. Кордейро обрала звичайну гойдалку. Ферейра сіла попереду подруги, закріпила паски безпеки і за кілька секунд відчула, як її раптово відриває від землі. Атракціон почав крутитися, розгойдуючи сидіння та піднімаючи їх на висоту майже дванадцяти метрів. Та вже на другому оберті жінка почула дивний удар. Вона не надала йому значення, аж доки не помітила на землі чийсь черевик. Коли атракціон зробив черговий оберт, Ферейра побачила свою подругу на асфальті за десяток метрів від каруселі. Ферейра чітко бачила, що її товаришка не просто вислизнула зі свого місця, а саме сидіння обірвалося разом із ланцюгами, забравши із собою життя. Доставивши в лікарню, у неї виявили переломи, пробиту легеню та важку черепно-мозкову травму. Фахівці відчайдушно боролися за життя жінки протягом двох виснажливих тижнів, зробивши їй операцію на мозку. Лише в жовтні Кордейро вийшла з коми, але на неї чекав нестерпний біль і нові операції. Та попри все, Кордейро раділа, що залишилася живою. Адміністрація парку намагалася відвести від себе тінь відповідальності. Родині постраждалої довелося судитися, але суд врешті постановив, що парк розваг зобов'язаний компенсувати витрати на лікування. Якщо ж цього не станеться, на нього чекає штраф у п'ять тисяч бразильських реалів, десь тисяча двадцять доларів. Ба більше, хоча Мірабіландію зачинили одразу після інциденту, через сорок днів парк знову відчинив свої брами. Лише карусель, що ледь не вбила людину, таємниче зникла і була замінена на інший атракціон. Тим часом тридцятичотирьохрічна Кордейро переносила нові операції на обличчі, руках і ногах та залишалася у відділенні інтенсивної терапії. Але незважаючи на всі ці випробування, вона одужала, на відміну від сина Анжеліни. Трохи більше, як за місяць до цієї трагедії, у французькому містечку Кап д'Агд сімнадцятирічний Семмі вирішив піти до лунапарку. Хоча того вечора погода була поганою і очікувався шторм.
Парк розваг усе ж працював, тож Семмі не збирався змінювати планів. Навпаки, він наче відчував поклик невидимої сили. Хлопець обрав найекстремальніший атракціон у парку – «Адреналін». Принцип його роботи наступний. Відвідувачів прикріплюють до тросів і підіймають до п'ятдесяти п'яти метрів, після чого відпускають у вільне падіння зі швидкістю понад сто десять кілометрів на годину. Тож Семмі та ще одну дев'ятнадцятирічну дівчину зафіксували ременями безпеки та підняли до верхівки опор. І ось, нарешті, оператор атракціону дав дозвіл на фатальний спуск. Підлітки з веселими, але трохи тривожними криками полетіли донизу. Але вже за кілька секунд стало зрозуміло, що політ пішов не так. Відвідувачі парку побачили, як сильний порив вітру зносить двох пасажирів адреналіну на металеву опору атракціону. Ремені безпеки не витримали удару, і підлітки вислизнули зі своїх сидінь. Вони падали з висоти п'ятдесяти п'яти метрів. Весь час б'ючись об металеві перекладини, впавши на землю, їхні тіла були жахливо розтрощені. До постраждалих прибули рятувальники. Дівчину негайно відвезли до лікарні й терміново прооперували. А ось Семмі загинув на місці від отриманих травм. Згорьована мати хлопця Анжеліна змогла прокоментувати трагедію лише через кілька діб. Вона сказала, що не звинувачує працівників парку, але в душі розлючена на них, адже через шторм атракціони не мали б працювати. Керівник парку взяв на себе відповідальність за трагедію. Попри демонтаж фатального атракціону, сам парк відновив роботу вже за два дні після смертельного випадку. Але насправді це був далеко не перший зловісний інцидент з адреналіном. У п'ятнадцятому році пару викинуло з атракціону, бо його канати обірвалися. Тоді пасажирам дивом пощастило, і вони відбулися легкими травмами. У дев'ятнадцятому чоловік вдарився головою об землю, отримавши важке поранення. Невже, щоб парки розваг зробили щось із небезпечними атракціонами, обов'язково має статися трагедія, але іноді навіть цього може бути недостатньо. Наприкінці червня дев'ятнадцятого року жителі Узбекистану вирушили до парку розваг «Істіклол». Це невеликий майданчик у місті Джизак. Ймовірно, найкращим та найекстремальнішим атракціоном там була летюча тарілка – маятниковий механізм, який обертається навколо своєї осі, перевертаючи людей на триста шістдесят градусів. Атракціон зараз вміщував близько двадцяти відвідувачів, однак того літнього дня зайнятими були далеко не всі з них. Коли летюча тарілка почала робити оберти, сталося нечуване. Стрижень атракціону переломився, і основа з людьми впала на землю з висоти майже шести метрів. Парком прокотився крик, після чого запала моторошна тиша.
Спершу очевидцям могло здатися, що все обійдеться, адже атракціон вдарився об землю тим боком, де не було людей. Та коли до парку прибули медики, виявилося, що семеро відвідувачів отримали поранення, а одна дівчина загинула на місці. Їй було дев'ятнадцять років. Відомо, що летючу тарілку встановили лише за кілька місяців до фатальної трагедії. І хоча більше жодної інформації про цей моторошний інцидент у ЗМІ не потрапило, про нього згадали вже за кілька тижнів. Цього разу в центрі уваги був парк розваг Kankaria в індійському місті Ахмедабад. Він мав репутацію улюбленого місця для відвідувачів, тож у неділю чотирнадцятого липня там було безліч людей. Багато хто хотів покататися на Діскавері. Це маятниковий атракціон, як і в Узбекистані, він вміщував тридцять два пасажири. Того дня вільним лишилося лише одне місце. Серед тих, хто зважився, був двадцятидвохрічний Мохаммед Заїд Момні та двадцятичотирьохрічна Маналі Раджваді. Вмить, коли атракціон опинився майже в горизонтальному положенні і мав ось-ось перевернути пасажирів, труба, на якій трималися сидіння, зламалася на висоті шести метрів, після чого обірвалася на землю. Всіх пасажирів забрали до лікарні. Згодом стало відомо, що пораненим було від чотирнадцяти до двадцяти шести років. Наймолодшому ампутували обидві ноги. Травми Маналі Раджваді та Мохаммеда Моміна виявилися складнішими. Попри всі зусилля, врятувати їх не вдалося. Ймовірно, вони опинилися саме на тих сидіннях, що зазнали найбільшого удару. Після трагедії парк зачинили, а шістьма його працівникам, включно й власнику, висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Однак через два роки Kankaria знову відкрила свої двері, хоча й без фатального атракціону. А все тому, що у контракті власника парку не було й слова про те, що підприємство має припинити роботу. Виникає питання, чи дійсно у парках розваг належно дбають про безпеку, чи деякі атракціони створені тільки для смерті? І чи ви знали, що смертоносними можуть бути атракціони, які не є екстремальними? Найпопулярніше місце сіднейського лунопарку – моторошний потяг-привид. Він почав свою роботу в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, коли було відкрито парк. Навіть через сорок чотири роки потяг-привид залишився найпопулярнішим. Він віз пасажирів у вагончиках майже сто вісімдесят метрів з поворотами через непроглядну темряву. Майже дві з половиною хвилини у цих тунелях на гостей очікували страхітливі декорації, мерехтливі скелети та монстри. І хоча зазвичай у суботу вишикувалася довжелезна черга, дев'ятого червня сімдесят дев'ятого року людей було вкрай мало. Через страйк у місті. Перед закриттям близько двадцять другої години десятки відвідувачів поспішили саме до цього атракціону. Серед них були п'ятеро підлітків. Наймолодший Джейсон Холман.
котрий гуляв зі старшими на рік товаришами, відчуваючи, що це найкращий вечір його життя. Ба більше, він чи не вперше в таку пізню годину відпочивав самостійно, без нагляду дорослих. А ось шостирічний Деміан та чотирьохрічний Крейг стояли в черзі до потяга зі своїми батьками Джоном та Дженні Годсонами. Хлопчики благали покататися саме на цьому атракціоні. Коли пасажири вже займали місця у вагонах, Дженні вирішила купити всім морозива та призначила зустріч із родиною біля іншого кінця тунелю. Це спонтанне бажання буквально врятувало їй життя, бо всього за кілька хвилин трапилася трагедія. Вагони поїзда один за одним заїжджали в тунелі. Там блимали стробоскопи, павутина чіплялася за відвідувачів, а навколо висіли скелети. Атмосфера здавалася моторошною, тож коли серед цього всього з'явився запах диму, більшість вирішила, що це шоу. Та ще до того, як останній вагон потяга привида заїхав до тунелів, оператор раптом зрозумів, що коїться щось лихе, бо із приміщення валив дим. Він встиг витягнути з останнього сидіння Джейсона Холмана, чиї друзі вже були всередині. Хлопець кричав на працівника парку, щиро протестуючи такому вчинку, та скоро зрозумів, що його врятували від страшної смерті. За лічені хвилини атракціон із безліччю легкозаймистих декорацій охопило полум'я. Перші вагончики тим часом встигли завершити свій шлях і виїхали із наляканими, але живими пасажирами. Та решта лишалася замкненою. До атракціону збігалися люди, серед яких була Дженні Годсон, із морозивом для свого чоловіка та дітей. Жінка застигла від жаху, не помічаючи, як десерт тане й стікає її руками під нестерпним жаром полум'я. Раптом пролунала серія вибухів. Останній вибух прогримів із такою силою, що миттєво зруйнував атракціон вщент. Відвідувачі безнадійно намагалися знайти в натовпі рідних, які були в таємничому потязі. Але це було майже неможливо, так як всім веліли евакуюватися. Взяти вогонь під контроль пожежникам вдалося лише через годину. Коли вони нарешті почали розбирати згарище, стало відомо, що у вогняній пастці загинуло сім людей. Годсон батько з двома маленькими синами та четверо тринадцятирічних друзів Джейсона Холмана. Слідство так і не змогло встановити причини, хоча всі одностайно визнали, що в лунапарку порушили майже всі можливі протипожежні правила. Хоча трагедія залишилася в минулому, таємниця і біль цих подій досі живуть. У двадцять першому році вийшов документальний фільм, який пов'язав пожежу потяга із Ейбом Сафроном, однією з найвпливовіших фігур організованої злочинності Австралії. Чоловік стояв за низкою зловісних підпалів. Однак він заперечував свою причетність до катастрофи. Проте у дві тисячі сьомому році племінниця Сафрона публічно визнала, що це дійсно справа рук її дядька.
Хоча сам злочинець давно помер, жертви трагедії та їх родини все ще сподіваються дізнатися, чому трапилася катастрофа, що забрала життя. Але інколи правда виявляється нестерпно болючою. Саме так сталося тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в парку розваг Six Flags, Нью-Джерсі. Одним із найпопулярніших атракціонів там був замок з привидами. Головна мета атракціону – лякати та тривожити відвідувачів. Тож в темних коридорах завдовжки сто сорок метрів на них чекали декорації у вигляді павутини, скелетів, манекенів упирів, а також живі монстри, працівники атракціону в костюмах. Все це доповнювалося зловісним мерехтінням стробоскопів та моторошними звуками. Замок складався із восьми трейлерів, розташованих у формі двох дзеркальних лабіринтів, замаскованих під похмурим декоративним фасадом. Їх сполучав темний трейлер посередині, він був диспетчерською. Там розташовувався пульт управління звуками та спецефектами, а також могли перепочити працівники. Коли відвідувачів було багато, оживали обидві сторони замку з привидами, а у менш людні дні, як от зловісного одинадцятого травня вісімдесят четвертого року, відкривали лише один лабіринт. Близько о пів на сьому вечора до замку з привидами зайшла гласлива група із дев'яти підлітків. Вони попрямували коридорами крізь темряву, назустріч невідомим монстрам, але навіть не здогадувалися, який справжній жах там чекає. Всього кількома хвилинами пізніше до замку увійшла інша група людей, яка помітила щось незвичне, зловісне навіть для цього лабіринту жахів. Полум'я. Як і в сіднейському лунапарку, відвідувачі спершу подумали, що це частина шоу. І з криками про пожежу вони одразу побігли до дверей, через які увійшли. двадцятирічна Джоан Мінтер разом із чотирма друзями була глибше в лабіринті. Джоан відчула, як приміщення наповнюється димом, і раптово перечепилися, опинившись у темному вузькому проході. Вона залишилася сама, розуміючи, що будь-якої миті невідомо звідки може з'явитися вогонь, та й пощастило бути близькою до виходу. Вона помітила світло попереду. Задихаючись від кіптяви, дівчина вибралася, а в цей час ще близько двадцяти людей у паніці намагалися знайти вихід серед чорних стін та страхітливих декорацій. Співробітники у костюмах мумій та демонів кидалися на допомогу, виводячи відвідувачів з охопленого полум'ям приміщення. Це було неймовірно тривожне видовище, на яке, однак, сходилися тисячі з усього парку. Через вітер полум'я ширилось, і пожежна бригада вже не могла впоратися із стихією. Врешті прибуло понад двохсот пожежників із одинадцяти навколишніх містечок, які працювали понад годину, щоб узяти полум'я під контроль. Весь цей час парк розваг продовжував працювати.
Тільки пізно ввечері його зачинили. Пожежу вже було повністю ліквідовано, і рятувальники розпочали обстеження зловісного згарища. Вони знаходили лише обгорілих манекенів, тож уже готувалися підтвердити, що обійшлося без жертв. Але раптом з'ясувалося інше. Частина із тих манекенів була людськими скелетами. Виявилося, що із згаданої раніше групи підлітків загинуло восьмеро, а одного працівник парку зумів винести із пекла на руках. Розпочалося розслідування, яке виявило, що замок порушив з десяток пожежних правил. Однак найстрашніша деталь стала відома через вісім днів. Один хлопчик розповів поліції, що біля входу до атракціону привітний чотирнадцятирічний підліток запропонував провести його лабіринтами. Він погодився, і далі вони подалися разом. Але у місці, де було особливо темно, його провідник освітив дорогу запальничкою і випадково підпалив декорації. Хоча поліція так і не дізналася ім'я підлітка, а прокурор його заочно виправдав, хлопцеві довелося жити, знаючи, що через його необачність загинуло вісім людей. І хоча ця трагедія сталася давно, сучасні випадки наштовхують на думку, що атракціони не стають безпечнішими. І це може підтвердити неочевидна і зловісна статистика. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в С Ш А було сто один напад акул на людей. В американських парках розваг того ж року постраждали тисяча двісті дев'яносто дев'ять відвідувачів. Все-таки ви, ймовірно, більше не думаєте про тематичні парки небезпечніше морських хижаків, правильно? Тому я сподіваюся, що ви ніколи не опинитесь у ризикованій ситуації, в тих нібито безпечних парках розваг. Але якщо це вже сталося з вами, поділіться своїми історіями в коментарях. І якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться.